Якщо вам колись здавалося, що підлітки до інтернетів були розумнішими, то я вас розчарую, адже раніше існували такі тренди, як «Проковтни золоту рибку челендж». Березень 1939-го, півроку до початку Другої світової. Проте замість навчання гарвардський першокурсник на ім'я Лотроп хвалиться своїм друзям, що одного разу він зумів з'їсти живу рибу. Це для нас, людей 21 століття, ця заява не є чимось дивовижним, адже ми в будь-який момент можемо подивитися на певних сайтах, як декому в піхву каштанами стріляють. А ось друзі нашого Лотропа загорілися цією суперсилою свого товариша і посперечалися на $10, що він не зможе повторити цей трюк при всіх. А це на секундочку $220 на сьогоднішні гроші. 3 березня в Гарварді зібралося багато народу, аби споглядати, як наш герой буде їсти бідну живу рибку. Як мінімум, навіть один репортер прийшов, дуже це важлива подія була, як ви розумієте. І ось, стоячи перед залом, який напружено дивився на Лотропа, він взяв маленьку 7,5 сантиметрову золоту рибку та опустив її до свого рота, звідки та потрапила вже до шлунку нашого героя. Easy $10, але не easy життя для сотень золотих рибок, адже після того, як репортер написав статтю про цю дивовижну подію в одному із журналів, цей челендж став доволі популярним серед молоді в США, а згодом і в інших країнах. Майже щодня хтось ставив новий рекорд: 25 рибок, 42, 67, один сміливий або дурний, тут я ще не вирішив, студент з університету Кларка на ім'я Джозеф Деліберто зумів проковтнути за один підхід аж 87 золотих рибок. Де він їх стільки взяв і зберігав до свого тріумфу, мене, звісно, більше цікавить. Проковтни золоту рибку челенджем займалися не тільки хлопці, як ви могли подумати. Дівчата теж активно брали участь. З часом навіть правила були створені для цього всього. Яка саме повинна бути риба, як саме її потрібно ковтати та купа всього іншого. Згодом цей тренд переріс у з'їж якусь дурню челендж, не знаю, як по-іншому це описати. Один зі студентів штату Орегон, як повідомлялося, з'їв 139 хробаків, а деякі юнаки навіть ковтали цілі журнали та живих мишей. І якщо для вас це все тупо, то представляю вам стовпосидіння та його брата-близнюка сидіння на флагштоку. Ці два челенджі також зародилися в США, але вже у 1920-х, за допомогою Елвіна Келлі, відомого також як Елвін Корабельна аварія, адже за його словами він пережив ледь не більше 5 корабельних аварій, включаючи потоплення Титаніку. Ну а створився цей челендж за допомогою всім відомих слів «А слабо». Один із друзів Елвіна вирішив кинути тому челендж просидіти на флагштоці якомога довше. В принципі, такими дурницями я також буду займатися під час блекаутів. Наш Елвін, звісно, прийняв виклик та просидів там 13 годин та 13 хвилин, що викликало прям колосальну увагу до нього зі сторони людей та преси. На дворі 1920-ті роки, до винайдення телевізора ще 6 років, я нагадую. Тому наш герой став справжньою зіркою та почав збирати навколо себе неабияку публіку, ну і, звісно ж, гроші.
Елвін почав брати участь у різноманітних рекламних кампаніях по всій Америці. Він допомагав відкривати готелі, магазини, приваблював людей на прем'єри фільмів, вистав, подій, а одного разу зумів просидіти на стовпі цілих 22 дні під час одного з танцювальних марафонів. Це, до речі, теж такий собі челендж, який існував у 20-х та 30-х роках. І виник після того, як одна нью-йоркська інструкториня з танців вирішила поставити світовий рекорд, протанцювавши безперервно 27 годин. А я все ще нагадую, що інтернетів та телевізора тоді не було, в аптеці можна було купити різні цікаві речовини, тому танцювальні марафони з легкістю захопили тисячі людей. Правила були прості: танцюй або хоча б рухайся безперервно протягом якомога довшого проміжку часу. За інформацією певних джерел, деякі марафони взагалі тривали по 1000 годин. Проте повернемося до сидіння на стовпі. Звісно, цей тренд зацікавив не тільки нашого Елвіна дупа болить сидіти 22 дні на стовпі Келлі, а й купу молодих і не дуже людей, які активно почали займатися сидінням на стовпі у себе в містах. Рекорди билися постійно: 23 дні, 30, 35. Наш Елвін навіть одного разу побив світовий рекорд, просидівши 49 днів та 1 годину на верхівці флагштока заввишки 68,5 метрів. Це приблизно як будівля висотою в 20 поверхів. А один із головних суперників Елвіна, Річард Бленді, якось у 1965-му зумів просидіти 125 днів на 60-метровому стовпі, де він паралельно постійно синячив. Робити там зверху, звісно, немає чого, тому протягом всіх цих днів Річардс випив більше ніж 90 пляшок віскі. Зараз рекорд вже більше 400 днів сидіння, тому можете побити, якщо хочете. Проте якось не дуже, мабуть, було приємно тоді підняти погляд вгору під час прогулянки, аби подивитися на небо та пташок, а в результаті побачити якогось п'яного чоловіка на стовпі, який ще й, мабуть, періодично був голяка. Адже якось тамитись там треба було, та й туалет ніхто не відміняв. А щоб ви могли бачити пташок та синє небо, то не забувайте донатити на ЗСУ. А якщо хочете, аби мої відео виходили частіше і більш якісніші, то буду вдячний, якщо ви станете спонсором на Ютубі та Патреоні з BuyMeACoffee. Всі посилання в описі.